Вітаю вас на каналі English for UA. Сьогодні у нас незвичний формат відео, тому що ми будемо розбирати інше відео англійською мовою. Вчора я кидала в Shorts це інтерв'ю, можливо, хтось з вас бачив. Це жива англійська мова, тобто це не спеціально підготовлений урок для тих, хто навчає, тому вони говорять швидко, і я впевнена, що багато хто з вас не зрозумів, про що вони говорили. Тому ми сьогодні подивимося, розберемо всі питання та спробуємо перекладати. Ця жінка, вона на вулиці ловить людей і задає їм різні питання. Отже, питання в цьому відео було: How much would a woman have to make to be your wife? Отже, скільки повинна заробляти жінка, щоб бути твоєю або вашою дружиною? Зверніть увагу на цей вираз make. Чому тут використовується саме make? Тому що у нас є фраза make money, заробляти гроші, а якщо це у нас неформальна мова, то просто кажуть make. Отже, дивимося далі, що він відповідає. Він відповідає none, тобто нескільки, не повинна вона заробляти зовсім. You just provide. Provide – це забезпечувати, тобто ви будете забезпечувати свою дружину. Pretty much, yeah. Pretty much, ну, в принципі, так. Я це використовую замість yes в розмовній мові. I guess it depends. It depends ми використовуємо, коли не знаємо, як відповісти, тобто це як сказати, або це залежить від різних обставин. It depends. І що далі? If she want to make her own money. Це залежить від того, чи вона хотіла би заробляти свої власні гроші. It's alright with me. Для мене це, в принципі, нормально. My goal is to make sure that eventually she doesn't have to work if she doesn't want to. Тобто моя ціль в кінці кінців, щоб вона не працювала, тобто дружина, щоб не працювала, якщо вона не хоче цього робити. Fair enough, достатньо справедливо, чесно. If she made more than you, what would your opinion be? Якщо вона буде заробляти більше, ніж ти, яка буде в тебе думка з приводу цього? I don't really care, тобто мені байдуже, все одно. I might take a bit of hit to the ego. Це вдарить по моєму его, звичайно. Do you mind me asking? До речі, ця фраза означає, чи ви не проти, що я щось зроблю. Ви не проти, якщо я запитаю. Те саме можна сказати Do you mind my smoking? Ви не проти, якщо я буду палити.
What do you do? Тобто, чим ви займаєтесь, яка ваша професія? Зверніть увагу, що якщо ви питаєте "What do you do?", це ви питаєте про роботу, про професію, чим людина заробляє на життя. А якщо ви задаєте питання "What are you doing?", тобто в даний момент, це, наприклад, людина спить, там дивиться телевізор чи слухає музику. Він відповідає business consultant, тобто консультант по бізнесу. And roughly how much do you make? Roughly – це, грубо кажучи, якби в середньому, скільки ви заробляєте in that position, на цій позиції.
Make in that position?
I can't tell you.
I can't tell it. Я вам не можу сказати.
But enough to hopefully
But enough to hopefully provide for your future wife. Але достатньо, щоб забезпечити свою дружину одного дня.
wife one day?
Yeah, we'll see, we'll see.
We'll see, we'll see. Побачимо, побачимо.
Fair enough. Well, thank you very much. I appreciate it. Thanks.
Thank you very much, I appreciate it. Дякую. Мені дуже цінно те, що ви відповіли. Ось таке коротеньке відео. Як, до речі, вам було все зрозуміло чи ні? Подобається вам такий формат, коли ми будемо в подальшому розбирати подібні інтерв'ю? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І, чоловіки, напишіть, будь ласка, як би ви віднеслись до того, якби ваша дружина заробляла більше. Чи, можливо, дружина повинна сидіти вдома і нічого не робити? Мені цікава ваша думка. Якщо ви хочете підтримати мій канал, то ви можете це зробити своєю активністю. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. А також, якщо ви хочете підтримати мій канал іншим чином, то всі необхідні посилання ви знайдете під відео. Це все на сьогодні. До зустрічі в наступних відео.